Я Скорбатюк Світлана, працюю тренером Вінницької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу. І сьогодні я вітаю адміністрацію та тренерів нашої школи за те, що наші діти 2008 року посіли перше місце в чемпіонаті області.
Я вас також вітаю. Вчора, коли запитував у команд під час інтерв'ю, кого ви саме більше, скажімо, боїтеся, так, потрапити на кого, кого вважаєте фаворитом, і вони всі в один голос говорили, фаворит буде Бар. І от ви підтвердили цей статус, як вдалося це зробити та що потрібно зробити, щоб виховати чемпіонів.
Чемпіони повинні самі хотіти бути чемпіонами. А ми, тренерами, просто пробуємо їм допомогти в цьому. Дитина хоче бути кращою, але в цьому має допомогти тренер. Тренер робить те, що хоче бути дитина. Бо дитині інколи просто опускаються руки, дитина інколи хоче поспати, хоче відпочити, хоче з'їсти солоденького тортика або піти до брата на день народження. А тут треба працювати. І вони сьогодні, ці діти, доказали те, що вони сьогодні відпрацювали, і вони є чемпіонами. І це круто. Я їм за це дуже вдячна, за те, що вони зі мною такі є.
2 дні пройшло наших змагань. Як оцінюєте їх проведення та враження від цього чемпіонату?
Ну, можу сказати, що дуже гарно проводять змагання, організація. Було три спортзала, приїхало 15 команд на чемпіонат області. Це дуже приємно. Тому сьогодні наша держава, наша Україна має досить таких гарних підготовлених юнаків, які готові захищати її. І Україна була, буде і є сьогодні. Україна понад усе.